Друзі, всіх вітаю, це мій YouTube канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Дякую всім, хто дивиться. Трошки брала паузу на дні свят, на День Незалежності, але сьогодні вже варто повертатися нам до наших з вами дискусій і будемо говорити про внутрішню політику, про український уряд. Тим більше сьогодні для цього є кілька новин. Отже, перше, сьогодні уряд Свириденко видав дві постанови щодо змін про виїзд за кордон. Я нагадаю, що після воєнного стану було введено спеціальні правила, обмежуючі, які враховують, безумовно, законодавство, що стосується воєнного стану, і спочатку було заборонено виїзд за кордон військовозобов'язаним. Це чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають військовий квиток, і згідно української конституції, згідно українського законодавства, вони можуть бути призвані на військову службу і захищати Україну. Це українською конституцією, українськими законами пояснюється і, звичайно, які би не були ці складні рішення про продовження воєнного стану, про мобілізацію, ми за це вже п'ятнадцять разів як парламент голосували, усвідомлюючи, що без мобілізації не буде захисту України. Хоча кожного разу це, безумовно, дуже важкі рішення. Але далі Зеленському, його п'яти-шести менеджерам от сподобалося закручувати гайки і пішли абсолютно антизаконні рішення, яким немає пояснення. Після того, коли за кордон виїхали відпочивати слуги, хтось на Мальдіви поїхав, хтось на Таїланд, я не пам'ятаю, там то глава бюджетного комітету, то Коля Тищенко, Зеленський а, вирішив заборонити виїзд, ну, знаєте, всім, хто працює навіть в органах місцевого самоврядування, і це стосується зараз і жінок, і чоловіків, які там на пенсії, якщо вони депутати там якоїсь селищної ради там, чи районної, чи мають там інвалідність. І, знаєте, от у всіх в цій зеленій владі, хто свої, якщо це прокурори з інвалідністю, да, там тридцять років і з пенсією, в них проблем з виїздом за кордон, ми бачимо, немає. Немає проблем з виїздом за кордон ні в кого зі слуг, з О П З Ж, тому що вони зараз масово всі там десь по морям і з'явилися в парламент з такою засмагою, ну, яка видає все-таки людей з хорошою відпусткою. В цей час відбувалися дикі абсолютно речі ці роки, коли, наприклад, жінок-волонтерок, які представляють там районні чи селищні ради, ви знаєте, що скільки у нас сьогодні саме жінки тягнуть на собі питання допомоги Збройним силам і привозять за кордону такі необхідні авто там для підрозділів або іншу необхідне споряддя. Так ось їм просто заблокували цю можливість волонтерства, якщо ці жінки були депутатками там селищної ради. Я особисто знаю кілька жахливих історій, коли мама Пані Світлана з Рівненщини, чий син кілька років знаходився в російському полоні як захисник Маріуполя, не змогла виїхати на акції до Європейського Союзу, до столиць європейських, через те, що вона була депутаткою районної ради. Наголошую, це дуже важливо, що депутати місцевих рад не отримують зарплату з бюджету. Тобто, по суті, це волонтерство. І от уявіть собі оцю волюнтарістську абсолютно цинічну позицію Зеленського і уряду Шмигаля-Свириденко, які людям, що знаходяться на волонтерських засадах цих селищних там якихось місцевих радах, просто заблокували можливість виїзду за кордон. Хоча там є і жінки. Знаєте, я от нещодавно відвідала Миколаївську область, і мені жінка літня, дуже авторитетна, яка зібрала десятки тисяч доларів волонтерської допомоги для підрозділів, розповіла, що її не випустили на лікування онкологічне. За кордон, рідкісна там проблема, через те, що вона теж депутатка там обласної ради. Ну це просто безумство, повне безумство влади. І е, ми єдині це безкінечно озвучували, наголошуючи на те, що наша команда зробила дуже багато для того, аби жінок в, у владі, в державних інституціях стало більше. Це європейська практика, це правильна історія. А зараз протягом цих років зелена влада і цю нашу реформу знищила, тому що жінки масово складали мандати, обираючи між волонтерством там, чи між родиною і роботою, знову-таки, за яку вони не отримують гроші. Ми можемо, знаєте, втратити великий пласт професійних, кадрових, галузевих спеціалістів, верніше спеціалісток в державних інституціях. Я нагадаю, що більшість держслужбовців – це дійсно жінки. Знаєте, якщо вони не на високих посадах, то держслужбовці отримують не таку там високу зарплату, насправді, якщо мова йде про низовий чи середній рівень, але в цей час їм заборонено було от виїзд за кордон, ну просто е, немає цьому пояснення. Бажання оцих п'яти-шести менеджерів встановити тут якісь авторитарні тенденції, всіх контролювати і таке інше. Але а, під тиском нашої критики, тому що неодноразово ми піднімали питання просто, знаєте, сегрегації жінок, ще один дуже важливий момент, який хочу роз'яснити. Чоловіки на держслужбі, бодай, мають часто бронь. Жінки не військовозобов'язані, вони не мають броні. І повна іде тут, знаєте, навпаки, жахлива сегрегація жінок і просто дискримінація за соціальною ознакою, коли чоловіки з держслужби могли там виїжджати кудись, жінки ні. Ні, і ми маємо таких багато дуже ганебних кейсів. Ми зверталися з цим до Шмигаля, до Лубінця про права людини, все махають всі головою. Шмигаль щоразу взагалі кліпав очима і робив вигляд, що він не знає про цей свій же наказ свого уряду. І от, друзі, коли пані Свириденко претендувала на посаду прем'єра і була наша перша зустріч в Онлайн, а, була наша перша погоджувальна за її участю, не онлайн, а офлайн. Я задала їй питання про те, вона як жінка, яка досягла найвищих кар'єрних висот, збирається захищати права українських жінок. Вона сказала, що вперше чує про цю постанову, що було смішно, я усвідомлюю, що в уряді вони голосують не знають за що. Тим присилають там з Банкової перелік рішень, які вони мають прийняти, і вони там руки піднімають, навіть не вчитуючись. А зараз, от після скандалу, ми підготували ще запити, сьогодні прийнято половинчате рішення, що жінкам, які представляють органи місцевого самоврядування і працюють на волонтерських засадах, тобто без зарплати з державного бюджету, дозволено виїзд за кордон. Це важливе рішення, я його вітаю. Важливо, щоб уряд слухав опозицію. Ми точно говоримо правильні речі, це дозволить нам зберегти присутність жінок у влади, тому що дуже багато дійсно хотіли складати мандат. Але а, чому не прийняли такі рішення про держслужбовець, я не розумію, адже реально багато жінок думають над тим, щоб покласти а, цю свою, забрати, вірніше, цю трудову книжку, знаєте, піти з роботи, аби тільки, ну, не мати цієї дискримінації. Я думаю, що тут ми маємо дуже великі виклики для державної служби і будемо над цим працювати. Так, Катя Павлієнко, вітання Черкас. Вітання рідним Черкасам. До речі, збираюся я в суботу відвідати Черкаси, так що пишіть, що там цікавого. Давно не була в рідному місті і дуже хочу, хочу вже доїхати і завітати. А друге важливе рішення уряду, теж після багатьох скандалів, проблем з тим, що мами вивозять хлопчиків сімнадцятирічних з країни, тому що з вісімнадцяти років, хоча в нас мобілізація дозволена тільки з двадцяти п'яти років, але з вісімнадцяти років хлопчиків не випускали з України. От уряд під усвідомленням, да, оцих ризиків прийняв так само постанову про дозвіл на виїзд хлопців з вісімнадцяти до двадцяти двох років. Чи може це бути ризик, що хлопці виїдуть і не повернуться? Очевидно, але ну, так само, скільки ми маємо якихось нелегальних спроб там виїхати, або в сімнадцять років дітей вивозять, підлітків, вірніше вже. Тобто це проблема глобальна, і я бачу, що так як влада взагалі не займалася питаннями нормальної комунікації з суспільством, нормальної діалогу на ці важкі теми, взагалі не, не було жодної серйозної ані в уряді, ані в парламенті розмови, дискусії на проблеми демографії, то от ми сьогодні вже отримали оцей ком проблем, який в цілому починає накривати собою уряд, і вони змушені, ну, чути суспільство, приймати такі рішення. А, цікаво, що так само підштовхнуло до цих рішень уряду те, що в парламенті вже навіть самі слуги з Комітету нацбезпеки зареєстрували законопроекти про пропозицію відкрити кордони для юнаків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Нагадаю, у нас мобілізація дозволена з двадцяти п'яти років, якщо це, ну, добровільно, звичайно, хлопці можуть йти і раніше, і дуже багато таких Зовсім молодих людей, які в юному віці пішли до Збройних сил України, і їм, звичайно, наша велика подяка і земний доземний уклін. Але уряд для того, аби от уже навіть не допускати в парламенті дискусії про випуск за кордон вісімнадцять-двадцять чотири роки, зробив це сам для того, щоб ну, хоч якийсь там позитив в суспільстві отримати. Хоча, зверніть увагу, от ніяких негативних таких складних дискусій, важких комунікацій Зеленський і його влада на себе не беруть. Вони не готові розмовляти з суспільством про проблеми з мобілізацією, про реальну ситуацію на фронті, де сьогодні важко, де в нас є сьогодні <clears throat> великий дефіцит наших військових, і ключове, що в нас є велика сьогодні проблема із їх забезпеченням сучасними дронами, технікою і таке інше. А оце є важлива складова мобілізації. Не можна набирати просто людей, пускати їх в бій не до кінця обученими, незахищеними, незабезпеченими. І якраз це проблема, на яку ми звертаємо увагу і говоримо про це три роки, вже три з половиною з цією владою. Це підготовка до війни, яка була, очевидно, провалена. Ну і зараз не зроблено висновків, тому що чуємо всі ці реляції про мільйони і мільярди дронів, тільки невідомо, де вони, тому що підрозділам треба, треба і треба і зброя, і снаряди, і дрони, і сучасні дрони. І це все час, коли Москва дуже швидко модернізує свої збройні сили. І це є велика і велика проблема, коли Москва робить ставку на, ну ви ж самі це бачите, на вдосконалення цих знарядь смерті, вдосконалення шахедів, вдосконалення дронів. А ми дуже часто розуміємо і чуємо це від військових, що так, держава там поставляє дрони, але часто це таке щось і сумнівної якості, і ми можемо говорити, що, мабуть, якісь пригодовані своїх же слуг фірми. Тому здається, що в такій важкій ситуації держава в першу чергу повинна дбати про те, аби кожна зайва копійка йшла на забезпечення Збройних сил. Але ні, друзі. От на Банковій вже почалися вибори. Ми розуміємо, чому, тому що, ну, я бачу різну закриту соціологію там і таке інше, в тому числі Банкова, вона щотижня, щоб ви знали, замовляє соціологію закриту. А для того, аби мірити там температуру по <laughs> палаті, що називається, бачити там свою підтримку, там все непросто. Суспільство звертає увагу і на корупцію, і на некомпетентність, і на інші проблеми, там кадрові і таке інше. І влада це усвідомлює, тому зараз починає такий, знаєте, парад якоїсь передвиборчої щедрості. Зверніть увагу, зачищене інформаційне поле.
Зверніть увагу, марафон тільки про владу, про Зеленського і слуг, там немає опозиції. І зверніть увагу, що на кожній там станції метро в Києві і в інших регіонах, де немає метро, то там на зупинках чи в будинки роздають газетьонки про слуг народу. І це смішно взагалі, бо я не знаю, що про них <laughs> хорошого можна писати, ну, але там на кожній сторінці Зеленський і його п'ять-шість менеджерів. Про слуг писати дуже важко щось хороше. Так, пані Ірина, дуже дякую за вірну і патріотичну позицію. Питання, для чого виїзд молодим, щоб не було кому робити Майдану. Нам потрібна військова підготовка, тому що сусід-терорист війною надовго. Я згодна, що от якраз хотіла про це сказати, що ці так само речі, вони рішення уряду пов'язані не лише з тиском на уряд, а й з тим, що влада злякалася цих картонного так званого Майдану, на який вийшли молодь, в першу чергу. Молодь, яка завжди є таким локомотивом змін, безбашенним, яка не боїться владу, і влада перелякалася, що молодь, да, яка там не обтяжена страхами, може висловлювати своє фе. Тому відкривають кордони, їдьте і таке інше. Я ще раз хочу наголосити, що другою після безпеки проблемою для України є демографія. І це буде ключовий виклик після закінчення війни. І ніхто у владі не готовий і не розпочав цієї дискусії, як нам вирішити демографічну проблему. Але в цей час влада от відкриває такий, знаєте, аукціон небаченої щедрості. І якщо ви подивитеся, що уряд приймає які рішення останні дні, то він щодня обіцяє все нові і нові подачки різним категоріям населення. Зокрема, значить, прийняли рішення тепер уряд, що буде видавати гранти на креативні індустрії, сто тисяч, якщо ти ФОП, там на гранти, двісті тисяч, якщо ти бізнес, там і створюєш два робочих місця, п'ятсот там, тисяч, якщо ти креативні індустрії. А це для уряду і для влади дуже важливо, бо це ж мова йде, ну, знаєте, кожен блогер може сказати, що я креативна індустрія, я створюю зараз два робочих місця, мені потрібен там відеограф, наприклад, я не знаю, хто ще, і отримати так грант на п'ятсот тисяч гривень. У мене одне питання, де ми гроші на це беремо? Я хочу нагадати, що український бюджет є глибоко дефіцитним. п'ятдесят відсотків нашого бюджету – це запозичення, гранти або кошти, які нам прийдеться віддавати, кредити наших західних партнерів. І вони весь час від нас вимагають, навпаки, скорочувати видатки, дуже заощаджувати, ну, зрозуміло чому. І от на цьому фоні ми навпаки бачимо, що влада все обіцяє, обіцяє і обіцяє. Я не дуже розумію, як вони збираються зверстати бюджет на наступний рік. Уряд уже порушив українське законодавство, вони і досі не надали до парламенту план діяльності уряду. Хоча українська конституція, український закон вимагає такого плану відразу через місяць, протягом місяця з дня призначення, цей місяць вже пройшов, але влада Уряд презентували свій план тільки слугам. Опозицію туди не позвали. А ми вимагаємо надати нам цей план, тому що ці красиві картинки веселі, да, там ці слайди, вони вже трошечки притомили всіх своєю нереалістичністю. Ми вже за шість з половиною років всі їх бачили і бачили. Хочеться реалістичний план, як уряд бачить роботу а, в економіці, в енергетиці, в гуманітарній сфері, в соціалці. Це дуже і дуже важливо. І взагалі ще хочу звернути вашу увагу на події Дня Незалежності і на те, як діє нинішня влада, яка вже от увійшла в цей режим виборів, зачищає поле і продовжує ділити суспільство. А, знаєте, це моє четверте скликання парламенту, дійсно, і до того я працювала дуже довго або політичним журналістом, або в команді Віктора Андрійовича, як його прес-секретар. Я бачила всі парламенти з першого по це скликання. Так ось завжди День Незалежності об'єднував український парламент. Всі президенти, всі без виключення, на День Незалежності запрошували на державні заходи своїх опонентів і опозицію для того, аби показати, що Україна – це інклюзивна країна, де думка кожного важлива, парламент – це представницький орган. Доброго вечора, пане Володимире. Дякую, що ви завжди нас дивитеся і таким є активним підписником. Отже, що було цього разу? Вперше в парламенті, а знаєте, коли ти дивишся ці архівні кадри, як вносять український прапор, як голосують День Незалежності в тому парламенті, в якому більшість була комуністи, і от вони переступили в дев'яносто першому році через свою ідеологію, і вони показали, що вірність Україні, служіння Україні важливіше, ніж служіння Ц К К П С С, да? Наскільки це правильний був крок, на який ти дивишся зі сльозами і розумієш, що в політиці може бути еволюція, і вона правильна. І зараз ми бачимо інші процеси: деградація парламенту, знищення суб'єктності, знищення парламентаризму. От уявіть собі, цього року в парламенті не було урочистого засідання, взагалі його як ластиком оце з паперу викреслили. Далі, на День прапора вперше було порушена ця прекрасна, добра традиція, перед парламентом не піднімали український прапор. Аби тільки от парламента взагалі ніде не було. Далі, заходи на Софії на День Незалежності для одного глядача, для Зеленського, його п'яти-шести менеджерів. п'ять-шість менеджерів, ніхто їх не обирав, вони не мають жодного відношення до незалежності. От вони сидять, перед ними, значить, військові ідуть, і там немає нікого більше з парламенту, тільки президія, спікер і віце-спікери. І до мене теж питання до президії, так а ви кого представляєте? Парламент? Так ідіть, може, в Офіс президента працюйте, якщо ви не захищаєте суб'єктність парламенту. Для мене це дуже боляче, я буду захищати парламентаризм і демократію. Далі, уявіть собі, напередодні пройшов ветеранський форум, на який не запросили його засновницю Ірину Фріз з нашої команди, першу міністерку ветеранів Яну Зінкевич, яка найбільше в парламенті відповідає за е- зв'язок з ветеранами.
Потім ця презентація програми діяльності уряду тільки для слуг. І в мене питання таке, що відбувається в країні, хіба це єдність, хіба це правильна політика об'єднання країни перед такими викликами, коли ви постійно ділите країну на своїх і чужих, і свої у вас це тільки пригодовані ці, ну, зрозуміло, менеджери, слуги там і пригодовані свої люди. А, і найбільший цинізм. Відбувся молитовний сніданок, да, там, в Арсеналі. От уявіть собі, на молитовний сніданок не запросили нікого від опозиції, що руйнує саму ідею спільної молитви. Я розумію, що європейська солідарність псує апетит п'яти-шести менеджерів там і Зеленського, але ж молитовний сніданок – це не про їжу, це про спільну молитву за Україну, це про пошук компромісу, це про діалог, це про комунікацію, це подати одне одному руку. Друзі, все це дуже сумно. Я думаю, ви ніхто про це навіть не знали і не здогадувались, тому що в марафоні про це не говорять, але я вважаю, це важливо нам говорити про ці речі. Вони розколюють країну і вони демонструють, що нинішня влада не стала державними діячами, що нинішня влада залишається оцими підлітками в політиці, які продовжують жити в системі свій-чужий, ну і образи. Це все дуже-дуже погано і, безумовно, це впливає дуже серйозно на і внутрішню, і зовнішню політику. Ну і буквально два слова про зовнішню політику. Як ви знаєте, зараз тривають, як нам говорять, і вдень, і онлайн, і офлайн зустрічі, переговори з нашими європейськими, американськими колегами щодо підготовки нового цього раунду мирних переговорів. На День Незалежності в Україну приїхали багато там високих гостей, з певними ми мали зустріч. От, і, на жаль, ну, от що ми доносимо до них. Немає поки що відповіді на ключові питання щодо завершення війни. А для мене вони звучать наступним чином. Перше, це Україна має отримати безпекові гарантії, дуже чіткі, без яких будь-який підписаний документ, ну, буде недієвим. І друге, все має починатися з припинення вогню, а до цього поки що путінська Росія не готова. Ну і от цього тижня, як ви знаєте, делегація з Банкової, знову-таки, в якій немає ні міністра закордонних справ, ні міністра оборони, а просто, ну, от якісь делеговані там Зеленським люди, а, їдуть на, до Нью-Йорка, до Вашингтона, там вони матимуть зустрічі з представниками так само американської адміністрації і будуть говорити про а, ці безпекові далі продовження безпекових, верніше, мирних переговорів. Але наше тут бачення, і хотілося б поговорити про це і почути думку влади, от що таке справедливий мир для влади. Да? Для нас це безпекові гарантії, це а, жодного там компромісу щодо українських територій, української ідентичності. Не може Росія нам нав'язувати ці думки, хоча очевидно, що певні території ми будемо звільняти політико-дипломатичним шляхом, і це не ми, а влада брехала українцям про кордони дев'яносто першого року і каву в Криму. Так, щодо закону тринадцять шістсот сімдесят три, як уряд може одночасно дозволяти виїхати вісімнадцять-двадцятидвохрічним, а потім карати їх тюрмою за спробу виїхати? Ну, знаєте, когнітивний дисонанс – це, в принципі, хвороба слуг. Вони однією рукою хочуть комусь щось дати, а інше все-таки все заборонити. Це їх автократичні тенденції, вони хочуть все заборонити. Да? Як ви знаєте, вони вже нареєстровували цього тижня кілька просто диктаторських законопроєктів, якими вони хочуть, це слуги, да, і уряд, значить, то карати за військових за невиконання наказів. Замість того, аби військовим допомогти, допомогти просто вистояти, вони хочуть їх карати. Та ви допоможіть виконати ці накази, бо як можна виконати наказ «іди в бій», коли в тебе немає зброї? Ви ж поїдьте на фронт, ви з військовими поспілкуйтесь, дізнайтесь ситуацію і допоможіть військовим. Це задача влади. От, другий законопроект зареєстрували якраз теж про покарання, там якісь кримінальні такі справи, да, що про виїзд незаконний, там перетин кордону. Я, знаєте, що скажу? Я думаю, що в цих законопроектів немає жодного шансу пройти парламент. Це нереально, тому що проголосувати за таке – це просто підписати ну, собі те саме, що було от законом про САП і НАБУ. Тому ви праві, що ці закони треба моніторити, але я не вірю в те, що вони будуть прийняті. От, так що, ну, так що таке. Але ви праві в тому, що слуги щодня фонтанують якимись непрофесійними абсолютно ідеями і законами. І знаєте, яка ще величезний ризик? Наступний тиждень початок нового політичного сезону, нової сесії в парламенті, але і досі слуги блокують трансляцію Верховної Ради, і тому ви не знаєте, що там голосується, що там приймається і таке інше. Я дякую всім, що дивитесь мій ютуб-канал. Ми тут багато говоримо про парламент, про закони, які там приймаються або які реєструються, але це має бути і офіційна трансляція. Тому боремося за неї, допомагайте нам в цьому. Так, друзі, і я бачу, у нас такий вже клуб постійних глядачів, я вам за це дуже дякую, мені це дуже приємно, але нас має бути більше в українському сегменті YouTube, має бути більше всіх, хто е- аналізує і має аналітичне мислення і аналізує все, що відбувається в зовнішній політиці. Тому, друзі, і внутрішній, підписуйтесь на мій YouTube канал, лайкайте, коментуйте, пишіть теми, які ми маємо обговорювати. Ну і вітаю всіх нас з маленькою, але перемогою, що жінкам, які на волонтерських засадах працюють в місцевих органах влади, ми дотиснули уряд Свириденко, дозволено виїзд. Я вважаю, що це дуже правильно. На українках сьогодні дуже багато тримається на цій війні, і я переконана, що наші українські жінки і дівчата багато будуть робити для війська, для волонтерства, тому це хороше і правильне рішення. Всім гарного вечора, добраніч і слава З С У.